Так, пішов процес кропіння гарбуза від бур'яну. Ось так накриваємо гарбуз в рядку відрами і кроплю все підряд, виходить, гарбуз накритий, на нього не потрапляє яд, і він собі живе, а все, що не накрите, все якби повинно згоріти. Кроплю ядом Ураган, розводю по максимальній дозі згідно інструкції, то думаю, що повинно бути нормально. Трішки треба, звісно, погратися, бо ну так, площа більш-менш немаленька. Ну, але, але не з сапою ходити, тому ось так зараз понакриває слідуючий ряд, а я покроплю. І так помаленьку просуваємось далі. Покропив, переставили, покропив, переставили. Трішки загайно, але працюємо. А результат, напевно, покажу тоді, що воно вийшло, не вийшло. Подивимось разом.
Так, ну половину пройшли. Заправив я дванадцять літрів, був оприскувач. Ну, ще не знаю, на раз. Може, туди і назад вистачить пройти, і ще потрібно буде дозаправитись, та якраз це вже все пройдене. А ось це якраз половина. Плюс-мінус. Дозаправлюся і вже тоді в кінці ще включуся, як там. Скільки пішло яду, скільки води, скажу. Кому може цікаво. Ну все, завершили. Збираємо всі відеречка і ще на той город перейдемо, там ще у нас смужечка гарбузів також посадяна, то ще там скропимо вже сьогодні та й, та й збудемося. Що я витратив? Я витратив якраз ту пляшку, що купляв, урагану триста мілілітрову, і води в мене пішло двадцять одна літра. Це раз я заправив дванадцять літрів бачок і другий раз дев'ять. Ось, і якраз мені вистачило, я ще і межу пройшовся, хватило. То, в принципі, нормально. Не знаю, який тут е, об'єм по сотах, скільки соток гарбуза. Ну, але триста мілілітрової пляшечки мені вистачило. Тому ось таке відео. Кому було цікаво, корисно, всім дякую за увагу, всім до побачення.